У цьому ролику я поговорю про мінуси роботи таргетологом, розкажу за свій досвід і те, що особисто мені не подобається у роботі таргетологом. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. У попередньому ролику я говорив про такий плюс, як вільний графік, але у нього є і зворотня сторона, і, власне, перший мінус – це є робота без вихідних. Тобто, якщо ви працюєте таргетологом, будьте готові до того, що у вас будуть якісь форс-мажорні обставини, і їх потрібно буде вирішувати прямо тут, прямо зараз, і від цього буде залежати напряму ваш результат в рекламі і ваш заробіток, власне. І дуже часто буде відбуватися так, що, наприклад, в неділю вечором треба буде щось зробити терміново, бо, наприклад, там рекламний аккаунт пішов в бан, і треба це виправляти. І, по суті, вашому клієнту в більшості випадків буде нецікаво, чи ви там відпочиваєте, чи ви там спите, чи це його цікавить те, що ви свою роботу виконували. А це означає, що ви будете працювати нон-стоп. Особливо, якщо ви будете починати цю роботу з самого початку. Тобто, якщо ви на першому етапі становлення професії таргетолог, вам буде дуже тяжко привикнути до такого режиму, особливо його комбінувати з якоюсь вашою постійною роботою. В такому випадку або ви з самого початку чітко розділяєте з клієнтом, коли ви готові щось робити, коли не готові щось робити. Тобто тут мусить бути якась адекватна межа, яку ви маєте ставити клієнтові. Наприклад, якщо це реально щось термінове, ви будете змушені це виправляти. Якщо це ви бачите, що це не є щось таке нагальне, а людина вас просто постійно задовбує, тоді будьте готові, що це буде постійно. <laughs> Тобто тут я би порадив вам зразу з клієнтом обговорювати якісь нюанси, такі от ситуації, щоб ви зразу мали якийсь готовий шаблон до дій. Тобто пояснювати, наприклад, що якщо щось дійсно вартуюче уваги, ви на це відповідаєте і реагуєте. Якщо ні, ви чекаєте до вашого дійсно робочого часу. Це такий перший мінус, що будьте готові працювати постійно. Другий мінус, з яким стикається кожен таргетолог, це є висока конкуренція. І така висока конкуренція має ще одну зворотню медаль. По суті, конкуренція мала би допомагати в цьому випадку, але у неї є зворотня медаль. Оскільки людей є багато, а клієнтів також є багато, буває так, що в якихось моментах дуже перенасичений ринок в якихось конкретних пропозиціях. І вам просто, наприклад, якщо ви зразу клієнту говорите якусь там суму грошей, він просто буде не готовий, оскільки якийсь інший таргетолог запропонував там чуть ли не безплатно. Тобто Мається на увазі, що конкуренція, вона створює демпінг. Замість того, наприклад, щоб покращувати в деяких випадках сервіс, щоб клієнт, наприклад, навпаки, мав якийсь серйозний вибір і так далі, більшість таргетологів навпаки опускає цю планку і створюючи іншим, грубо кажучи, проблеми. Плюс є ще такий нюанс, що таке перенасичення таргетологів створює таку проблему, що люди, клієнти, які працюють вже з якимись таргетологами, вони попадають в якісь негативні, неприємні ситуації, і коли приходите ви, вони від вас очікують, по суті, того самого, що ви там криворукий і так далі, і тому ви мусите тут також якби роз'яснювати свою адекватність, пояснювати, пропрацьовувати ці нюанси. Тобто це також, я вважаю, є мінус, враховуючи, що дійсно таргетологів зараз багато, але не розстроїтесь, тому що і клієнтів є багато. Тобто тут не говориться про те, що таргетологів стає все кожен раз більше, а клієнтів все раз менше. Ні, на кожного таргетолога буде клієнт. Заспокойтесь, все тут буде нормально. Реклама вона була актуальна, є і буде. Ще один з мінусів роботи таргетологом, я його називаю як потрібний постійний результат. Навіть якщо у вас є вже якийсь пул постійних клієнтів, розслаблятись вам не можна, тому що вам потрібно постійно давати результат. Запам'ятайте одну просту істину: ніхто просто так платити гроші вам не буде постійно. Тобто якийсь час, якщо ви щось там халтурите, воно може спрацює там місяць-два, до тих пір, поки клієнт не підведе якісь розрахунки і зрозуміє, що ви просто йому зжираєте бюджет впусту. І, власне, і зарплату він вам платить. Тому майте на увазі, що тут потрібен постійний тонус. Розслаблятись вам ніхто не дасть. <laughs> Особливо в таких моментах, коли це стосується грошей. Також, якби приводиться аналогія до першого мого мінуса, про який я говорив, це без вихідних, постійний результат. Тобто, по суті, таргетолог, він перебуває в перманентному стресі, бо йому постійно щось треба зробити, доробити, переробити. Ну, звичайно, що я так якби перебільшую в певній мірі, але ви повинні розуміти, що ця робота буває не з легких, хоча у вас і ніби здавалось вільний графік. І, до речі, про наступний мінус. І наступний мінус, який випливає з попереднього, це є вигорання. Як таргетолог, будьте готові до того, що ви будете вигорати.
І вам постійно потрібно буде якесь перезавантаження. Я знаю, що багато дуже таргетологів з тим стикається, і я в тому числі. Це є абсолютно нормально, якщо ви в постійному стресі, у вас робота без вихідних, вам постійно треба ганятись за цим результатом, плюс конкуренція, у вас моментами буде вигорання. Як з цим боротись, у кожного є свій спосіб. Мій особистий спосіб – це просто відволіктись від цієї же роботи. Ось, тобто, по суті, вам потрібно частково робити собі якесь перезавантаження, відпочивати від цього всього діла, або обдумувати і шукати помилки в вашій роботі. Тобто, якщо ви беретеся за все підряд, у вас постійно якась відповідальність, вона постійно росте, і оплата, наприклад, при цьому не відповідає тому, що ви робите, задумайтесь, можливо, це теж одна з причин того, що у вас вигорання. Ще один з мінусів, про який варто сказати, це є постійне навчання. Ринок реклами, він постійно змінюється, алгоритми змінюються, і ці знання, які у вас є, наприклад, зараз, за півроку можуть бути неактуальні. І через це вам потрібно постійно вчитись. Ось, тобто це один з також мінусів для людей, які готові вивчити щось одне і довбати це постійно. Зі свого досвіду скажу, що постійний розвиток допоможе вам збільшувати ваш заробіток. І якщо ви хочете заробляти більше, наприклад, з цієї самої професії, так, вам потрібно працювати. Все дуже просто. І більшість людей таке буває, що вони пробують, розуміють, що вони вивчили якийсь пласт знань, проходить якийсь час, і ці знання вони вже просто не актуальні, і їм треба знову докладати зусиль. Через це більшості таргетологів також це може бути суттєвий мінус, що тут потрібен постійний розвиток. Якщо ви хочете в першу чергу відрізнятися від конкурентів, якщо ви хочете адекватних клієнтів і якщо ви хочете заробляти більше. Ось. На цьому у мене все. Спасибі вам за перегляд цього відео. Обов'язково ставте вподобайку і додавайте свої мінуси професії таргетолог, які, на вашу думку, я не сказав або, можливо, забув. Спасибі, що додивились до цього моменту. Дякую вам за перегляд.